Всім привіт! В даному відео додамо кнопку для того, щоб ми могли додати новий вулик. Е, у нас кнопка вже є в самому вулику. Давайте просто ми її звідти візьмемо, копіюємо і додамо її уверху над вуликами. Так, цей дівчик звернули. І давайте додамо його десь тут. Так. Так. Ось тут. Давайте додамо. І глянемо. Так, це комент закомічено, видалимо все. Е, так, далі цей дівчик теж видалимо. Так, лишилась у нас кнопка і ще один дівчик. Так, підправимо трошки отступи. Так. Так. Е, тільки не, не сюди я хочу цю кнопку додати. Давайте виріжемо його звідси. І додамо вище. Вище над цим всім. Це у нас навіть над е, спінером. Так, ось додали, отак я хотів її додати. Так, є. Кнопка у нас сама додала. Е, так, давайте перейменуємо саму кнопку. Добавити, напишемо вулика. Так, далі є. Далі нам треба е, перейменувати наші оці I D, Data Drive Target, Data Drive Show на унікальні на Hive додамо. Hive вулик. Скопіюємо, давайте ще от нашу форму саму. Так, і додамо цю форму е, десь аж після цього всього дівчика. Так, add hive напишемо driver. Так, є. Далі. Поки форма у нас не визивається, так як у нас не ініціалізувався сам це є так званий init drivers. Давайте скопіюємо його і при е, ініціалізації самої якби, сторінки ми ініціалізуємо наш е, init drivers. Так, все. Тепер він повинен працювати. Так, появилась наша форма, але нам її потрібно змінити вже під наші, як то кажуть, потрібності. Так, давайте спочатку перейменуємо на Hive.
Е, так, Hive, Hive. Далі, так, це кнопка дати запис, вона так і лишається поки з продукт. Е, бажано перейменувати її на е, ноутбук, так як то ноутбук, а не до продукта. Е, так, і add hive, сюди так само add hive, add hive, так, hive і вроді би як усе. Так, то пишемо тільки новий вулик. Так, є. Далі. Так, нажимаємо добавити. Так, є новий вулик, закриваємо, все появився, все поки працює. Так, які поля ми будемо додавати? Так, number, це так, slug, hive text. Так. Е, давайте додамо сюди number. Це ім'я вулика, так зване. У мене номер вулика, або ім'я вулика, назва вулика. Так, перейменуємо саму е, submit prevent на submit create hive. Е, так, form теж hive. Е, у нас тут буде number. Це будемо копіювати. Так, є. Далі I D number. Е, так, place, щось тут напишемо двадцять. Так, теж hive у нас форма буде. Далі, що у нас там? Текст і, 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 і hive text. Хоча у нас hive text буде як, як, як text area, тому сюди додаємо hive text. Окей. Е, так, є. От я трошки піддвинемо, це так що ж піддвинемо трошки. Е, так, е, так, так. Текст, тут текст, rows, так. Так, робимо імпорт замість text area. Так, це видаляємо, rows теж видаляємо, тип текст, I D number, так, ну, символів. Е, далі це буде text area. триста напишемо, так, так, і, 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 і. A P I I D, до якого, до якої пасіки належить даний вулик. Е, так. Так, дублюємо form note, перейменуємо в form hive, додаємо наші number, Далі A P I I D і hive text. Так, є. Далі. Так, як ми бачимо, у нас з'явилось три, три поля, де ми можемо заповнити їх. Так, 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 тут давайте напишемо коротко про вулик. Тут назва вулика є. Так, так, A P I I D. Так, це у нас A P I I D, текст, там I D hive text, окей. Так, текст не обов'язковий буде, а ось от, назва вулика і Hive I D, то, ой, A P I I D, то обов'язково. Так, тут так. Окей. Далі йдемо, створимо наш метод. Так. Давайте звернемо все і візьмемо, у нас вже є на додавлення нового запису в ноутбук, тому ми скопіюємо просто цей метод, перейменуємо його на наш метод, е, змінимо то. Е, так, ці всі поля нам тут е, не потрібні. Так, тут просто додавлення вулика, add hive. Е, так, е, так, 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 це все видаляємо. Так, далі. Form hive передаємо. Запис додано, бла, бла, бла. Так, це потрібно. Далі за. Е, так, давайте. Візьмемо, нам там потрібно ось так виводити наше повідомлення, якщо щось не так. Е, є. Далі, далі, далі. От тут form е, міняємо на number, е, текст і на A P I I D на пусті значення. Так, е, все. Тут. Е, так, тепер давайте скопіюємо add hive і додамо е, тут в самому верху.
наш метод. У map Actions, так, є. Далі давайте також тут в самому верху додамо, перейменуємо. Так, form note сюди, ось form hive заходить. Передаємо form hive. Далі дивимося на наш запит створення. Так, просто hive create. Окей. Перейменовано на hive. Дальше, дальше, дальше. Так, пост запит. Є. Дальше update. Що у нас там буде? Не update hive, а що у нас? Set hive. Бо список записати. Ага, ну давайте add hive запишемо, а там подивимося. Так, перейменовано на add hive, ой, new hive, новий вулик, окей. Передаємо туди data, new hive data. Е, так, є. Дальше. Number A P I, image, number frames. Так, hive text і статус. Mm-hmm. Так, давайте попробуємо додати що-небудь. Так, текст, текст. Далі I D нехай поки буде один. Зберегти, і ми бачимо, що image обов'язково відкриємо наш бекенд. Відкрили наш бекенд. Йдемо в наш Hive Controller. Йдемо в створення нового вулика в Hive Request. Так, у нас тут стоїть required image, забираємо required. Так, далі A P I required. Так, number frames забираємо required і hive text. Так, у нас integer іде A P I I D міняємо на number замість тексту. Так, є. Е, пізніше ми зробимо це все випадаючим списком. Так, е, і додавлення з боку. Добавимо. Так, пробуємо знову зробити те, тест. Так, зберегти. І image у нас нема такого ключа. Е, так, тобто десь далі, коли ми щось записуємо, у нас йдемо сервіс, create. Так, отут у нас image. Image, date image, ми image не передаємо, і за того у нас і немає image. Давайте перевірку поставимо. Якщо є date image, то, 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 то йдемо обробляти нашу картинку і зберігати нас на сервері. Е, так, е, так. Ні, тут трошки тако. Е, так, окей. Давайте знову зробимо запит.
Опять, е, да, да, да. Давайте е, добавимо ще, що isset є. Существує взагалі image, date image, взагалі, що він існує. Е, перевірку зробимо, а також, е, що він ну, не пустий, по суті. Що в ньому щось є. Окей. Робимо запит. Запис додано. Ну, у нас е, якби нарушилася вся наша е, весь наш список. Е, ми неправильно записуємо нашу, е, наш результат у setHive. Так, нам треба додати новий метод, е, нову мутацію. Назвемо її add hive, додавлення нового вулика. Е, так, є. Е, так, міняємо на add hive. І ми будемо писати. Так, у нас виходить список, і в список нам треба додати додати ще один вулик. Давайте глянемо, що у нас в даті приходить і що у нас в списку. Так, дивимося. Добавити. Так, пишемо тест два. Тест два, один. Е, так, в консольку заходимо і зберегти. Нажимаємо, дивимося. Так, у нас є ось такий об'єкт з даними, а також є такий об'єкт, і в якому ще багато об'єктів. Е, так. Тоді нам треба в list, не просто list, а list data, де там є наші, а, пропали, весь список наших оцих вуликів. В даті вони знаходяться всі. І туди дату напишемо. Так. Давайте знову зробимо запит, подивимося, що там і як. Так, так, є в нас спочатку десять записів масив, тобто це всі наші вулики. Далі наш виводиться повністю все разом з і вуликами list. І потім у нас сам вулик. Е, так. Так.
Е, так, що тут не так? Що тут не так? Треба подумати. Так, я подумав, і нам треба не просто е, додати дату, а push робити цієї дати в наш е, масив, е, який знаходиться в даті, в state list data. Так, додаємо через push. Е, так, е, давайте знову протестимо. Тест, що там у нас шість. Тест, тест, так. Так, запис добавлено, но не зовсім так, як нам треба. Він в самому кінці додався нашої, нашого списку. Давайте зайдемо в Bee A P I, поставимо order by і будемо сортувати по нашому create at, по даті додавлення, ну, чи створення. От. Останні записи будуть саме верху. Так, ми щось не туди зайшли. От у нас наш е, список вуликів, от сюди ми його і додаємо. Так, е, є. Давайте глянемо, обновимо. І як ми бачимо, самі останні, які ми додали вулики, вони знаходяться е, першими. Так. Давайте знову додамо. Так. Е, вулик додався, але він додався до нашого списку в самий кінець. Е, так, це вже проблема не самої якби, бекенду, а проблема нашого push. Е, пишемо unshift. Е, shift. Так, це ми будемо додавати е, до нашого масиву, на початок нашого масиву нову, новий, е, новий запис. Ось він появився і все відпрацювало. В наступному відео ми продовжимо вже додати нашу і картинку, і все остальне, для того, щоб повноцінно ми могли створити наш і додати новий вулик.